Їдемо зараз до нашого знакомого перекупа. Ми вже в нього брали машини. І є ще одна машина, яка побачили на OLX. Ну, а потім побачили, що підписаний номер. Тому зараз глянемо машину під малярку. Знакома машина, да? Хюндай Акцент. Як моя Kia.
Так на ней даже кондерчик работает, Адам. Прикинь, за такие бабки. Работает кондер, работает гур, стеклоподъемники.
Давай заводить. І ручник работает, да?
Да, на, завод.
А ну лапай, мотор гарячий! Да.
Та я не заводив.
Такой как компрессии нет.
Чого? Ти що гониш? Включи кондер.
Та я поняв, поняв.
Не, моторчик как часы работает. Стоит просто, переливает.
Щось браскає. Чуєш, а тут якесь таке браскотіння є, не подкажеш? Ну такий. Хюндай Акцент купешний под покраску, под малярку і рихтовку. Не подкажеш, щось тут таке браскає. Чуєш браскотіння?
Щось під торпедою.
Да?
Да. Я сам не знаю, під торпедою що там.
О, зараза. Такий неприємний шум, блін.
А воно типу як прогрівається, він уходить.
А, да?
Типа мотор равніше стає работать, поняв, і воно уходить.
Не димить?
Ні.
О!
Два гази.
Та ладно, я що, я поняв.
Все есть.
Да, ціленький.
Типа стакан, все на місці. Вона чисто так поняв, втулена сюди була. Автобус Богдан трошки не по маршруту пішов, поняв?
Прощавайте маршрутки. Українських вулиць можуть прибрати біду доріг і пасажирів жовті Богдани.
Їдемо кататися. Я поїхав кататися. Та я майже всю красну треба. Та така нормальна, начебто в ходу. Я знаю. Та така ціленька вроді би. Ну, лобове, звісно, під заміну. Ну що, питання тільки в ціні. Знаєш, що ми включили камеру? Тому що ми зараз будемо торгуватися. Давай, крайняк і поїхали.
Я ж тобі говорив.
1400? Тут ти що так багато, бля.
Ну.
Я навіть не брав з собою стільки.
Чого багато? Ого.
<laughs> Мене навіть стільки й немає. Ну, лобаш, бач, там, стойка.
Да, ми за такі деньги що хотіть?
Димить.
Де димить? Нічого не димить, нічого не стучить.
Стучить. В салоні стучить точно щось. Крило шпакльоване. Давай 1200 заберу.
Та не гони, ти що гониш? 1200.
А, 1300 по рукам. Серединка наша.
Та ні.
1300. Ой.
Куплю.
Наш новий деньочок. В гаражі порядок навів. Коротше, холодно, капець в гаражі. Зараз ми будемо терти, займатися маляркою хюндайчика. Так, купив собі шліфмашинку, вже буде моя. Вже буде моя шліфмашинка, бо постійно позичав. Шпакльовка зелена з стекловолокном і обична універсальна, наждачки. Брав лючка, але ще поки краски не купив. Не знаю, просто там під вопросом стоїть, чи красити тільки заднє крило, чи красити всю машину. Блін, не знаю даже, короче. Моменти, крило, двері момент, тут момент. Цей момент, звісно, капець. Перетираємо, шпаклюємо, погнали, будемо працювати на вулиці, поки так тепленько.
I wake up and the moon is gone. What's the reason?
Ну що, погнали? Слабонервних прошу не дивитися. Сильно вітряно, звісно. Такий мій костюмчик. Зараз буду терти, буде пилюка летіть кругом. О, та вітер. Коротше, перший слой є ось такий. З цієї сторони трішки подмазував, бо ми там переварювали пороги і тут кусочок арочки. Перетираємо і будемо ще другий слой намазувати стекловолокна цієї шпакльовки. Да, звісно, ще роботи над нею багато. Да, ще. Зараз нанесемо другий раз шпаклівку. Коротше, походу будемо красити повністю всю машину, окрім криші, заднього багажника, задньої ляди. Мажемо другий слой зеленою з стекловолокном, подивимося, що все вийде буде.
On the outside looking in, I really wasn't sure what I was
Коротше, стає трохи на вулиці холодно, тому ми переїжджаємо зараз в гараж і там будемо продовжувати в гаражі, бо холодно капець.
I was hoping for, you see. But you act like gravity and you are pulling me 'Cause you know what I want, babe. And you know everything that gets me going. You know what I want, babe. All the little things that I'm not showing. You know what I want, babe. And you know it all.
Новий наш деньок. Машинкою пробіжуся отак оці напливчики. Позбиваємо, позбиваємо руки, доску і будемо вичухувати плоскість, рівняти і ще відправляти, шпаклювати, шпаклювати. Погнали!
I was driving down the coastline. I had no thought of destination. I was just hoping it would make me feel fine. I guess it was some kind of contemplation.
Ось так вийшло витерти доскою до ось такого <clears throat> стану. Є ще моменти поправляти. Ось тільки ми натерли. Тут ще більш-менш, більш-менш. Тут до металу. Ось тут треба поправити. Ось тут. Ще є. Шпаклівочки нам хватає. Зелену я виробив всю, універсала ще всього трошечки є. Тут затер місце. Ось тут капот у нас кривий. Зараз ми погуглимо по розборках. Можливо, щось є, його не вирівняти. І крило теж трішки підготовив. І ось це місце на дверях. Коротше, домазуємо шпакльовочкою, це всі ці моментики маленькі. І будемо вже скоро матувати. Ну, я сьогодні вже підготовку всю закінчу, це 100%. Завтра вже вона буде покрашена. Красить буду не я, затягну сусідній бокс, хлопці її задують, вже дав гроші, лючка. Покраска всієї машини буде підготовленою. Я все підготовлюю, вони просто дують, без криші і заднього багажника, з бамперами і боки. Це 2000 гривень за роботу, чисто тільки обдуть. І 2000 гривень ще дав на краску, ґрунтовку, там скотчі, пленки і так далі. Тому ще мінус 100 доларів на цю машину пішло. Так, машина 1300. На шпакльовку я потратився тоді 800 гривень і зараз 100 доларів. Такий от поки в нас результат стала, вона мені, ну ось, 1300, ну там з бензинами, грубо говоря, 1450. За скільки її продавати покрашену, ну навіть не знаю. Тому давайте зараз це ще довиготовлюємо, домазуємо і ще включимося, будемо її матувати.
I'm gone. While I'm falling, I wondered if you would miss me when I am gone. I feel so hollow.
Hollow inside, hollow inside. Promise me everything, promise me everything, but please don't lie. Please don't lie. Disappointment echoes in my brain. Anyone would really go insane. Empty hands promised me everything, gave me nothing in the end. While I'm falling, I wondered if you would miss me when I'm gone. While I'm falling, I
Уже вечеріє. Наш другий день підготовки. Заматував оце все, крім криші, заднього багажника. Отак воно все виглядає. Що був розбирав, вже зібрав, поставив на місце, подивитися зазори. Є ще багато моментів, де треба підправити. Є. Порю, це вже підправляти будуть маляра. У мене закінчилась шпакльовка, закінчилось все. Я краще їм якусь 1000 гривень добавлю, да вони підправлять. Багажника закрив, хочу багажнику краска, краска, ґрунтовка, все куплено, тому зараз переганяю його до них. Ну а там вже включимося, вже коли вона буде в них в ґрунтовці, це, мабуть, буде завтра. Ну і подивимося, бо після ґрунтовки дуже гарно все покаже. Ну і по капоту, коротше, капота купити дешевого немає. Тут ще й отакий момент остався, я йому показував. Він сам по собі кривий там посередині. Ну ще тако місцями моментики є. Саме більше їх покаже ґрунтовка. Тому вижену зараз на машину на вулицю, роблю тємчики, вам кажу. Ну а там вже включимося малярів. Ну ви поняли, да? Що вона навпроти мене буде стояти. <laughs> Просто в цьому гаражу хлопці красять машину. Тільки завіз акцента на покраску, і тут знайомий мені пише, вчора в мене був, каже, дивись, я теж собі купив акцента. Коротше, треба їхати подивитися, тут близько. Для відоса будемо мати два штуки. Ну в нього прикольніший, бо тому що в нього він в седані і на автоматі. Теж красний. Теж там під малярочку. Коротше, блін, я не знаю. Це просто він мене в ступор завіз. У нього його така ціна ще така і непогана, я вам скажу. Треба їхати, дивитися, торгуватися і забирати по-любому. Ну ти, звісно, дав! <clears throat> То ти, коротше, побачив, що в мене є акцент і собі захотів.
Понятное дело, блядь. Мода на красные акценты всегда, блядь.
<laughs>
Красно, значит спортивно, блядь.
Красна, значить спортивна, да. Ех.
Знов все те саме. Капот, пороги, бампера.
Дивись. Новий усилитель. Нуль собі. Оригінал з хюндайовським цим. Пише все Хюндай. Все як може.
Все Хюндай.
Ти зараз послухай чехонщик.
Газ, бензин робить?
Газ, бензин, свята вода.
Свята вода.
Тик-тик-тик.
Дай посижу в акценті. Ніколи не сидів.
Якщо тебе нема. Сервісна книжка, блядь. Ага.
Оце?
Да.
То я візьму позичу, чув. Якщо я не куплю машину, то буде одна на двох. Ти на ньому їхав?
Да.
Їхав, да? 1200 і я не виходжу з машини. Прямо зараз. По приколу, бо в мене такий самий. Ти мені будеш портити ринок, ти мені будеш портити ринок твоєю машиною.
Чуть-чуть, чуть-чуть більше. Понятне дело, ти навіть на автоматі не вмієш їздити, бач на драйві заглушив.
О, дебіл. <laughs> Ну що, 1200, я просто на владениях.
А?
Я просто влюбився в акценти, я хочу два. Давай, реально.
Та в мене є ще один акцент, ми можемо оптом зараз щось договоритися, блядь.
Ні, ото такий білий?
Да.
О, ні, то вже старий.
То оптом, блядь, гарна ціна. Там 96-й рік, скільки ти тако даєш грошей, щоб цей.
Оцю 1200 вже і скидай ти карту сюди, я її соберу вдома.
Карта лежить, он в салоні ззаді.
А, вона вже тут. Ну то закривай двері, я тобі 1200 подам.
Ні, чуть більше.
1250?
М?
1250?
Наверно, тако 1350. І ти зараз на ній собі спокійно їдеш додому.
На 1350 треба кататися. Перевіряти, там ходова.
3 секунди нахуй діла, диви.
Поїхали. О!
Давай.
О! Та так нельзя! Та нас зупинять зараз, заштрафують.
Кому нельзя?
Тут якийсь мотор не такий, як у мене.
Та що, промокода нема на ГАІ, блядь?
А тебе є промокод?
Конечно, промокод на ГАІ. Мені мамка розрішила.
Вот это быстросъем.
Самый быстрый пит-стоп, который я видел.
Езжай.
А ну-ка, поставте коментарі, чи ви каталися без передніх фар і бамперів. Ну, коротше, я там пустий по морді, капот полуоткритий. І ми їдемо між всіма. Ну, ладно, мене далеко. Мене далеко. Блін, цей акцент по факту. О, було переключення і без пинка. Цей акцент по факту лучше за мій. Йо-моє. Він чотирьохдверний, на ньому другий мотор, і він ще на автоматі, а ціна 1350. Ну тут капота немає, блін. Короче, я зараз покатаюся. Приїду, вам розкажу, що да як. Да будемо торгуватися. Зараз попробую максимум сторгнуть. Мені нравиться. Він мені нравиться, він навіть вартий 1350. Я того купив за 1300. Ну там у мене електростеклоподйомники, ну це таке. І пропоную цього самого взяти за 1000 за 1300. <laughs> Що? 1300. Знову. Ще один акцент куплений. Він зараз прикручує фари, я їду на заправку, візьму бензини і переженем до мене ще одного акцента. 1300 так само взяв. Шаріє, щоб ви розуміли масштаб, коли це все відбувається. Туди, давай. <laughs> Оу, оу! Ні, ну це, звісно, прикол. Я ще всім не дав раду. І такого самого взяв. Новий наш день. Коротше, я приїхав в гараж, у нас тут взагалі не погода. Перекупи вже хюндайчика дивляться, а мій загнали.
Я для себя еще. Жене подарок.
А мій загнали, коротше, на покраску. Сьогодні буде загрунтований. Давай, заїжджай, зараз два покажу, коротше.
Бля, идеальная.
Я йому сказав зразу: ідеальна тачка, скажи.
Да, техника просто подарок.
<laughs> Блін, вона реально лучше за мою. 1700 проданий. Просто тема. Там мотор даже другий, не такий, як у мене. А цього не хочеш купити?
Оптом.
<laughs> Оптом, оптом. Завершимо цю серію на цьому. Коли він буде покрашений? Новий власник вже довольний, фотка її. Дивіться, який тут мотор. Хюндай на донці двохрозпредвальний. Донс Хюндай, я в шокі. Цей мотор тільки стоїть 1500 доларів, навірно. І дивіться, який у мене мотор. А в мене Сонс. <laughs> Сонс. 12 клапаний. Ну, звісно, різниця, мабуть, тільки у нас в двигунах, навірно. Доларів 500. Ну, отак. Бистро. І Бистро маленький плюсик.
Falling through the gaps as I'm running the corners, waiting for the wave, take me across all the borders. Riding like the wind, going down without warning. Just ain't enough for me. All the stuff that we've done has been hasted. So many times my trust has been tainted. Line of excuses, it's all overrated. It leaves me with a bad taste in my mouth. What are you waiting for? Get up and get it done. What are you waiting for? The journey.
Симпатичний, прикольний. Той досі там стоїть в ремонті, їм ніхто не займався, ну він же поданий на одну проблему менше. Що ми робимо? Фоткаємо і виставляємо. Як завжди, в OLX авторія поставлю 2000, а в нашу телеграм-групу 1800. Щоб теж своїх якихось 200-300 на ньому заробити. Получилось так доволі непогано. В плані розумного, то більш-менш ще в будь-якому випадку краще, чим було. А з кольором я вам хочу показати, що ось кришу ми не красили, а ось красили стойку. І колір просто, просто чудовий. Не буде продаватися. Замінимо лобове. По капоту тут ще більш-менш. Вставляємо на продаж, це вже, мабуть, кінець серії. Ну і побачимо, можливо, в новій серії щось будемо нове шукати. Тільки вчора доробили цю машину, пофоткав, виложив, дзвонять, питають, ситуація яка. Приїдь, покажи машину тут недалеко. Кажу, задаток на бензин дай і приїду. Скільки? Кажу, давай 1000 гривень. 1000 гривень задаток на карті. Бензин у нас є, ми її і не заправляли, тому 1000 гривень ми вже заробили. Забере він, не забере, їдемо зараз покажемо. Зараз показую Hyundaiчика. І в нас там ще, коротше, ми не сидимо. Ми покрасили Hyundai, виложили на продажу, і в нас там ще є тепер заготовки на нові серії, які вже машини під задатками і куплені, просто зараз підемо їх забирати. Ну, їдемо зараз покажемо Hyundaiчика, а там побачимо. Якщо заберуть, то завтра приїдуть, будемо документи переписувати. А якщо не заберуть, будемо далі продавати. Але все одно ми її поставимо, хай продається, а займемося новою нашою серією, в якої вже є куплені дві машини. Hyundaiчик проданий. Показав, вроді би договорилися на завтра переоформляти. Завтра або післязавтра. Блін, шумно. Коротше, по дорозі додому позвонив кумавто, в них прикольну тачку привезли, я вже її подивився і зараз вам коротко покажу в цій серії. Коротше, Hyundaiчик 1700, торги були просто величезні, той шум те, що браскає під торпедою, роздражає, да, є таке. Проданий. А в наступній серії ви побачите прикольненького джипчика. Ні, не X5, на нього ще поки грошей нема.